Казка про те, як циган косив. От жив собі у селі Пеньошкові, якраз недалечко від церкви, над ставочком, та один господар. І як на те, взяв собі цигана за кума. Та й циган до нього день через день, та й давай в гості ходити. То на обід, то на вечерю напроситься, вже господареві трохи якось вже й незручно. Кожен день циган у нього балює. Та й циган якось прийшов, а що, каже господарю, чи є що в тебе їсти? Та, каже, нема часу мені їсти, треба косити. О, каже циган, то давай я до тебе наймуся в косарі.
Ой, за гаєм, гаєм, давай посідаєм, да й будемо говорити, як же то косити, да й будемо говорити, як же то косити.
Даси мені поїсти і заробити. А чом мені? Давай, каже господар. Тільки, каже циган, давай так. Ти мене нагодуєш добре, і з собою даси поїсти гарно, і наймита даси в помічники. Добре, каже господар, так і буде. А за роботу, каже циган, ще даси мені срібного карбованця. Дам, каже господар, як багато вкосиш. О, я такий роботящий, я такий косар. На всьому світі такого косаря немає, каже циган. Тільки накажи наймитові, щоб мене слухав. Ну, буде слухати, ти будеш старший. Назавтра циган приходить з косою косити. Ну, каже, давай же мені їсти. Ну, господар там на стіл поставив, господиня зібрала там і яєчню, і сало, сяке таке, і з собою в торбинку там сало, цибулю, хліба поклала. Взяв циган наймита з собою, коси на плечі, торбинку та й пішли на поле. До поля дійшли та й стали косити. А там якраз на межі та дерево таке товсте, велике, крислате росло. Докосили вони стежечку до того дерева, циган наймита і питає: а ну, хлопче, скажи мені, от що під цим деревом добре робити? Ну, що під цим деревом добре робити? Спати хіба що добре? О, о, це правильно, каже циган. Давай-но ляжем відпочинем та поспим трошечки. А потім уже будемо косити. Ну, велів господар слухатись, давай. Полягали, сплять.
Зараза вкусила.
Десь в обід циган прокинувся. Ей, хлопче, каже, а ну глянь, що люди добрі роблять на тих полях, на сусідських. Той подивився, якраз обідають. О, каже циган, пора й нам обідати. Дістали те сало, цибулю, хліб, стеребили, строщили його. Ну, каже циган, <clears throat> а ну глянь, що люди роблять. Той глянув, каже, люди сіли трошки спочити по обіді. Ото давай і ми спочинемо. Лягай.
Полягали, заснули. Так уже до вечора вже сонечко сідає, циган прокинувся, потягнувся. Е, хлопче, а що люди роблять? А що, каже, люди роблять? Зібралися, коси поскладали, та й додому йдуть. Ото й ми пішли.
Треба молотити, зерно будем лантухами додому.
Приходять додому з тими косами. Ну, каже господар, як? Накосили? О, каже циган, накосили, стільки накосили. Ой, ви що ви завтра в чотирьох підете, то не згребете того, що ми накосили. Давай же, каже, мені карбованця срібного. Ну, господар дав. Пішов циган. А господар в наймита питає, ну, як там? Ой, каже той, фух, не знаю, як вам і сказати, ходіть лишень самі подивіться. Господар пішов, як глянув, а, лишенько, а там тільки така вузенька стежечка до дерева прокошена, і більше нічого. Ну, стривай же, вражий цигане, ти в мене отримаєш. Приходить додому, та й знову до цигана. Ау, Романе, каже, а приходь же до мене завтра косити. А чом не прийду? Прийду, каже Романе, заробити ж хочеться, поїсти добре. Умови такі самі, такі самі, такі самі, каже господар. На ранок циган приходить. А господар каже, знаєш, Романе, це раз уже і я з тобою піду. Е, цигану тут уже, а назад немає як відступити. А їсти, каже, коли? А господар каже, ми отак підемо, а хазяйка нам на поле принесе. А вони з наймитом гарненько рано поїли і уже ситі. А з хазяйкою господар домовився. Оце, каже, як будеш нести мені обід, то я буду на тебе ніби кричати, ніби серджуся, а ти тікай і за горбочком мене дожидайся. Ну, добре. Прийшли вони на поле, поставали косити. Та й косять тут господар, тут циган, тут і наймит, нема куди вже цигану дітися. Косять, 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 сонце вже на обід повертає, а циган вже голодний, їсти хоче, вже сили нема. А косарська робота то таки важка робота, щоб ви знали. Господар підганяє, косить, циган вже ледве клигає, але косить теж. Уже дійшла пора до обіду. Циган каже, хазяїн, а де ж жінка ваша з обідом? А, каже, припізнилася клята баба. Ну я їй дам, каже господар. Коли ця хазяйка йде, там обід несе.
Ой, гарна я гарна, як тая горлиця. Ой, гарна я гарна, як тая горлиця.
Він до неї з кулаками, ти сяка така, де ти забарилася? А вона давай тікати. Забігла за горбочок, і господар за нею. Туди і наймит прибіг. Сіли гарненько, поїли те, що було, там борщ, кашу з м'ясом, а горщики побили. Та хазяйка пішла, а циган чекав, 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 чекав. Нема, пішов собі, приходить, а де ж, каже, обід? А господар каже, от клята хазяйка злякалася, та й горщики побила та втекла. Ех, циган каже, щось би поїсти, походив там в черепочку якусь квасолинку та бурячок шматочок знайшов, та тим і закусив. Прокосили вони вже до вечора. Циган ледве дибає, ледве ходить. Ой, коли вже воно скінчиться? Ну, нарешті все те поле викосили. Приходять додому.
Уже сідають за стіл. Ну і хазяйка ставить на стіл великий полумисок із сироваткою. Ну, господар там ложку вмочив, наймит собі одну сьорбнув. А циган як допався, голодний же, допався до тої сироватки, всю вихлептав. Тут уже хазяйка ставить на стіл вареники такі, що в маслі плавають. Ну, господар там один-два з'їв, наймит одненький, вони ж не голодні. А циган, ну ще, ще п'ять у себе впхав, вже більше не може, вже черево роздулося, пасок розв'язав. Аж тут хазяйка на стіл печене порося ставить. А, тут уже господар поїв, наймит поїв, а циган тільки подивився, облизався, каже: ех, вміли ви готувати, а не вміли подавати. Так і зараз на світі є. Ось він же в пани видерся, всіх обдурив, все захапав. Коли ж гульк, е, а він нічого не вартий між роботящими людьми.
Дурень, дурень, ну.
Тільки вміє, що брехати і жерти в три горла. Від Бога гріх, а від людей сором.